Від тьоті. Тьотя устала, тьотя хоче мати нормальну пенсію, займатися своїми ділами з молодими любовниками.
Дівчаточка, всім привіт! Сьогодні з вами зайдемо в Єву і зайдемо в SINSAY. Я поміряю футболки, вам все покажу. Такі справи. Залишайтесь зі мною, дивіться відео. Так, в Neoplaza відкрилась Єва. Зайдемо, подивимось, і заодно я візьму від Місаї ті тіні, які я хотіла. Ну, що ви думаєте, дівчата? Тут взагалі немає ні першого тону, ні другого. Ось такий кружечок тут з акціями на корейські засоби. Товари для дому. Знайшла прикольні ці Єві, такі формочки для цукерок чи для льоду. Для чого хочете, п'ятдесят гривень. Ось такі для льоду сорок, теж п'ятдесят. Лопатка сорок, гарна. У мене така ж наче. Такі різних кольорів. Ой, клас. Товкушечка для картопельки п'ятдесят. Чіпчики для салатиків п'ятдесят. І ось така лієчка за сорок. Прикольно, вона отак от складається. Бачите, отак виглядає, щоб місця багато не займати. І вінчик тридцять. О, вінчик за тридцять дуже гарний. Так, дівчата, хотіла ще, знаєте, щоб показати вам знижки на сухі шампуні. Батіст сухий, який оригінал, оригінал, оцей на знижці двісті тридцять одна, потім Черрі теж оцей двісті тридцять одна. Ага, йдемо далі, Sensitive теж, а, ні, тут навіть не двісті тридцять одна, двісті дев'ять. І Elseve сто сімдесят чотири, Got to Be сто вісімдесят одна, великий, сто шістнадцять маленький. Це що у нас? Калос. А калоса нема. Калос розкупили, напевно. Ну, це гарна ціна на Elseve сто сімдесят чотири гривні. Він великий. Скільки мілілітрів? двісті мілілітрів. Гарна акція на Для догляду за волоссям. Береш два засоби, третій у подарунок. Якщо хтось з вас користувався, напишіть мені відгук. Ось такі прикольні розчісочки для дівчаток з Гарфілдом. На знижці зараз сто тридцять чотири маленька і більша теж сто тридцять чотири. Такі вони прикольні. Класно Єву зробили, мені подобається. Місця багато, так якось більш зручно. Бачите, які широкі ряди. Вибір великий, навіть дуже. Є дуже багато всього, чого нема в інших Євах. Якщо я не помиляюсь, раніше в цій Єві не було пральних засобів і, е, туалетного паперу, серветок таких великих. Зараз все з'явилось. Хочу вам показати, дівчата, просто супер красу. Найцікавіше, що ось ці тарілочки стоять по п'ятдесят гривень, виглядають гарно, але вони пластикові. Чуєте? Ось таке серденько. Такі пластикові тарілочки за сімдесят і чотири стаканчики пластикові за шістдесят. Посуд покажу вам, якщо треба, зупиняйте. Ось ці шикарні. Салатниця, ціна дев'яносто гривень. Акція на білу пінки, мінус двадцять п'ять на другу одиницю. І я, я хочу ось цей рушничок, тридцять гривень, такий яскравий. А, він з яєчками. Ні, вже не актуально, не беру. Знайшла ще собі ось таку сільничку за сорок гривень. Сподобалась. Потім зайду, візьму, бо не хочу скло з собою носити. Такі бокали по вісімдесят. Салатнички на знижці по п'ятдесят. Ось такі. Що це? Соусники за вісімдесят. Приходьте, дівчата.
Дівчата, що в мене є? Місаї. Мені знайшли місаї ці рідкі тіні сріблясті. Майже перед самим виходом у дівчат запитала, вони сказали, ми ще їх не виклали, бо у своїй Єві питала, в них були тільки бронзові. Дуже я задоволена. Завтра вже намазюкаю свої повіки. Так, ну що, дівчат, прийшла я в SINSAY. Хочу поміряти футболочки. Дуже мені подобаються от такого формату кофтинки. Мені здається, в Колінзі я вам подібну показувала. Тут ціна чотириста шістдесят, а там, здається, шістсот. Якщо я правильно пам'ятаю. Хочу її поміряти, але брати не буду. Запам'ятаю цей код і пошукаю на сайті, може буде знижка, якщо вона мені підійде по фасону. Ось такі теж. Взагалі, зараз я помітила, що оці в'язані, типу теплі речі на літо, вони в тренді. Я хочу ось таку поміряти, типу поло, і ще маєчку на гудзиках зараз вам покажу. Давайте маєчку спочатку покажу цю. Артикул. Ціна теж чотириста шістдесят маєчки. Ось артикул, кому цікаво. Бачу, що багато дівчат підходять до цієї маєчки, дивляться і беруть. Зараз ми подивимося артикул. Де артикул? Де артикул? Ой, ну де ж він? Ой, пробачте. Так, дивіться артикул, дівчата. Ціна двісті сімдесят. Що тут у нас сіточка? Там підкладка. Підкладка поліестер. Така кофтинка подобається мені дуже прозора. Теж під якусь шовкову юбку або шовкові штані зараз. Теж багато в інстаграмі виставляють е, шовкові палаццо, здається. О, тут така відкрита спинка. Що по ціні, що по ціні, що по ціні. шістсот артикул. Угу. Гарно. Так, і показую вам ще майку, яку я примірю. Ось така.
Бачиш себе у світі фешн, але не знаєш, з чого почати?
Теж пройоми великі, але примірюємо.
Почни свою кар'єру разом із Sinsay.
Під... Так, ціна чотириста шістдесят, артикул.
Будуй свою кар'єру в ел пі пі.
Ну все, дівчата, зараз візьму, напевно, чотири футболочки, які мені сподобались, і ось цю майку, і оту поло в дірочку. Йдемо приміряти. Багато в SINSAY ось таких от шортиків, е, коротеньких. Свій лук вам покажу. Сумочка просто шикарна. Дуже мені вона подобається. Це бренд Ромашка. Взагалі я думала, що вона дуже маленька, що туди нічого не влізе, але туди вміщається все і навіть більше. Дівчата, я, напевно, розділю відео на два. Це буде влогове більше, а інше вже буде з примірками футболок. Просто не можу не показати вам цю красу. Дивіться, які маленькі сумочки для ваших донечок. З єдинорожкою є. Є ось така просто з бантиком. По сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз покажу вам артикул. У кого донечки, це просто must have їм. Всім показати ось таку дощечку з піалочками. Вона коштує, скільки вона коштує, не бачу, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Така прекрасна. І ось такого формату є три штучки. І така вузенька дощечка. Скільки вона? Вона триста вісімдесят дев'ять. Дівчатка, якщо ви забули, в неділю День мами. Ось така чашечка на подарунок сто сорок дев'ять гривень. Best mom ever. І ось така ще є Wife Mom Boss. Вона теж сто сорок дев'ять. Гарні чашечки. Не забувайте привітати своїх матусь, наших квіточок, наших зірочок, найкращих жінок у світі для кожного і кожної з нас. Для ваших кішечок і собачок покажу лежанки. шістсот гривень, ось така велика, величезна, прям дивіться. І ось такі поменше триста тридцять дев'ять. Така кремова, біла, сіра. Так, мені здається, чи триста тридцять дев'ять гривень це дуже дешево, як для лежанки, бо в зоомагазинах там ціни Кусаються. Дорого. Так, ще ось такі якісь штучки, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це туалет, напевно, триста тридцять дев'ять. А це когтеточки. А скільки когтеточка? Цікаво. Ось така в формі кактуса. Скільки вона? сто п'ятдесят дев'ять гривень. Люди купляють такі за сімсот, за тисячу, за дві, а тут сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кому треба когтеточка, приходьте у SINSAY, беріть для своїх кішечок і котиків. Є ось така в формі кактуса, і зараз я вам ще покажу, ще є. Що це за когтеточка? О, це така звичайна. Це звичайна, ця сто шістдесят дев'ять. Ну, в формі кактуса прикольніше, цікавіше, веселіше. Так, давайте, дівчата. Прийдіть і купіть, поки вони є. А ось щіточки для вичісування, для кішечок, для собачок, для собачки сто сорок дев'ять, для кішечки теж сто сорок дев'ять. І ще вам покажу лопаточки гламурні. Для саду товари з'явились сто дев'ятнадцять гривень така лопатка. Потім для поливу, бачите, такі штучки по скільки? По сто дев'ятнадцять гривень. Це якось, е, туди наливаєш водичку і на протязі двох тижнів воно підливає під кущик, під квіточку. Такі підвісні газончики. Газончики. Чого я кажу газончики? Вазончики. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такі прикольні. І ціна у нас сто дев'ятнадцять. Він такий, як з металу. Чорний і молочний. Ось такі теж з металу бірюзові, сто шістдесят дев'ять гривень. Оце розкажіть мені, для чого ця штука? Я не знаю, для чого вона. Ціна, де гривня? сто сорок дев'ять гривень. Тут не написано, для чого вона. Музика вітру за сто сорок дев'ять. Бачите. Так, в SINSAY все приміряли. І йдемо тепер в Cropp. Так, ну, в Кропі, як завжди, людей дуже мало. Зараз візьму пару футболочок, примірю. Дівчата, в Кропі ось такі окуляри рожеві і такі, як смарагдові, по чотириста гривень.
Фанати Гаррі Поттера. Тут дивіться, яка футболка з Драко Малфоєм. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, артикул ось. А як вам ось така з вушками за п'ятсот? Ну, таке щось цікаве. Молодь оцінить. Все, я приміряла, що хотіла. Зараз вип'ю чайочок в Міленіумі і їду додому. Покажу вам стікери ще раз Монпасьє по вісімдесят п'ять гривень на телефон. Котики взагалі. Дівчата, на сьогодні все. Дякую, що дивились. Зустрінемось завтра у новому відео.